Інформація, знання та партнерські зв'язки – це невід'ємні складові успішного бізнесу. Допомогу в їх забезпеченні надає Кіровоградська регіональна торгово-промислова палата.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році науково-виробниче підприємство «Радій» стало одним із засновників та перших членів Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати. Ми отримуємо постійну допомогу у зовнішньоекономічній діяльності, організації участі підприємств в іноземних виставках, підтвердження форс-мажорних обставин у стислі сроки. Кожне підприємство, що є членом торгово-промислової палати, впевнене, тут завжди можна отримати якісні послуги, незважаючи на економічні кризи, пандемію, військовий чи надзвичайний стан.
Ми постійно беремо участь у всіх заходах, які організовує Торгівельно-промислова палата. Це і медовий ярмарок Кроп Хані Фест, і програма бі ту бі Food. Тут ми презентували свою продукцію італійським і польським партнерам. Торгівельно-промислова палата Кіровоградщини уважна до всього, що відбувається в нашому регіоні. Так, цього року крафтовики Кіровоградщини мали щиру підтримку своєї ініціативи організації виставки дегустації крафтової продукції «Кропкрафт двадцять двадцять два».
Кіровоградська регіональна торгово-промислова палата надає послуги з пошуку бізнес-партнерів, залученню інвесторів, оформленню карнетів АТА, державним закупівлям, експертному оцінюванню, перекладам та конференц-сервісу.
Сьогодні ми маємо багато партнерів та клієнтів серед бізнесу Кіровоградщини, членів палати. Через об'єднання підприємств ми маємо можливість швидко доносити інформацію про наші послуги, отримали надійний канал комунікації з бізнесом.
Ми розпочали співпрацю під час створення веб-платформи «Діловий Кропивницький онлайн». Наша компанія виграла тендер на розробку веб-сайту, і з тих пір ми є постійними партнерами Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати. Цей колектив дійсно опікується розвитком підприємництва на Кіровоградщині, діджиталізацією та впровадженням сучасних технологій у виробництво.
Особливо актуальними серед послуг Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати є засвідчення форс-мажорних обставин та засвідчення документів комерційного характеру для здійснення зовнішньоекономічної діяльності.
Наше підприємство було збудовано на Кіровоградщині завдяки підтримці президента Кіровоградської регіональної торгово-промислової палати Ірини Саєнко. У дві тисячі сімнадцятому році було прийнято рішення збудувати нове виробництво в одному з центральних регіонів України. Саме Ірина Саєнко переконала керівництво компанії інвестувати в Кіровоградську область. Нам допомогли знайти місце для будівництва і підтримували на усіх стадіях створення підприємства. У дві тисячі двадцять першому році ми офіційно запустили завод.
Це унікальний центр з розвитку та підтримки підприємництва, який допомагає просувати продукцію на ринках України і за кордоном.
Налагоджувати ефективний діалог між бізнесом та органами влади.
Кіровоградська регіональна торгово-промислова палата є давнім партнером обласної влади. Вона є містком, що часто об'єднує інтереси влади та бізнесу. У ці важкі воєнні часи ми вдячні за участь палати в отриманні гуманітарної допомоги медичного призначення від ЮНІСЕФ, за допомогу, що сьогодні надається внутрішньо переміщеним родинам, за підтримку, що надається Збройним силам України.
З Кіровоградською регіональною торгово-промисловою палатою ми співпрацюємо у програмі бі ту бі Food, що реалізується проектом E U four B C C за керівництвом Eurochambres та фінансування Європейського Союзу у рамках E U four Business. На жаль, втілити усі наші ідеї ми не змогли із-за війни в Україні. Але незважаючи ні на що, проект доведено до логічного завершення, а ми отримали нового надійного партнера.
Завжди приємно чути позитивні відгуки і подяки. А ще приємніше бути корисними, корисними нашим клієнтам і партнерам, корисними нашій державі, особливо в цей нелегкий час. Кожен українець зараз на своєму фронті, ми на своєму. Допомагаємо економічній стабільності та розвитку країни. Віримо в перемогу України на всіх фронтах.
Енергія фінансів. Енергія свободи. Енергія росту. Енергія успіху. Кіровоградська регіональна торгово-промислова палата. Сила в дії.